У київському метро є станція-привид «Львівська брама», що досі не відкрита. Став лайк та підписуйся. Підтримай український контент. Серед станцій київського метрополітену є одна, яку кияни так і не побачили – Львівська брама. Вона була запланована ще у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках як частина Сирецько-Печерської лінії і мала стати логічною ланкою між станціями Лук'янівська та Золоті Ворота. Її побудували, але ніколи не відкрили. Сьогодні вона існує лише у вигляді темного тунелю між двома станціями, незавершена, прихована, таємнича. Будівництво Львівської брами почалося у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, в один із найтурбулентніших періодів в історії України, перед самісіньким розпадом ес ер ес ер. Через економічні труднощі, гіперінфляцію та відсутність централізованого фінансування реалізацію проекту зупинили вже через кілька років. Водночас ділянку тунелю та закапсульовану станцію фактично збудували. Вона має платформу, частину комунікацій та навіть елементи оздоблення. Свою назву станція отримала від історичної місцевості біля Львівської площі, де колись у давньоруські часи знаходилась брама до міста з боку шляху на Львів. У сімнадцятому-вісімнадцятому століттях ця територія була важливим вузлом торгівлі та комунікацій, а сама площа залишалась активною навіть після втрати Києвом фортифікаційної функції. Назва «Львівська брама» є даниною історичній спадщині Києва, спробою поєднати сучасну інфраструктуру з багатовіковою топонімікою. Станція мала мати вихід до Львівської площі, поблизу якої збереглись цінні пам'ятки архітектури дев'ятнадцятого століття, а також розташована велика транспортна розв'язка. Проте після призупинення робіт у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках Львівська брама стала прикладом нереалізованих урбаністичних мрій. У двотисячних роках Київрада кілька разів обговорювала завершення будівництва, але через брак коштів і юридичні труднощі проєкт знову заморозили. У дві тисячі сімнадцятому році стало відомо, що відомий архітектор Олег Дроздов розробив концепцію модерного оформлення станції зі скляним павільйоном і відкритим простором, який би поєднував історичну площу з новітніми архітектурними формами.
Проте і цей задум залишився лише в макетах. Наразі Львівська брама технічно існує, але потяги минають її без зупинки, а доступ до неї мають лише технічні працівники метрополітену. Станція «Привид» стала символом втрачених можливостей і спадщиною складного переходу України з радянського минулого до самостійного державного розвитку. Водночас її існування надихає киян і урбаністів, бо колись, можливо, вона стане не просто темним тунелем у центрі міста, а живою частиною його історії. Став лайк та підписуйся, буде ще більше цікавих історичних фактів.